З 1 червня карткові перекази оподаткують в розмірі 23%. Давайте розбиратися. В мережі серед експертів набула популярності ця тема. Кажуть, що нецільові поповнення ваших карток потрібно буде задекларувати в кінці року і оподаткувати 18% податку на доходи фізичних осіб і 5% військового збору. Шок! Це якщо колега зранку купила мені каву, і я повертаю їй на картку 50 гривень, це вона з цього має заплатити податок на доходи? І поки в мережі несуться гучні заголовки, давайте дивитись глибше. В Україні ці положення діють з моменту набрання чинності Податкового кодексу України, тобто з 1 січня 2011 року. І хоч ці правила діють вже давно, посилення за контролем фінансових операцій відбулося після прийняття закону України від 12 січня 2023 року про внесення змін до Податкового кодексу України. Податкова отримала більше повноважень для того, щоб відслідковувати регулярні перекази для запобігання спонсорування тероризму, уникнення сплати податків своєї діяльності, а також інших тіньових операцій. І я вирішила звернутися з запитанням, що ж нас чекає з 1 червня, до особистого банкіра. І у відповідь отримала: нічого. Нічого нас не чекає, тому що навіть Національний банк не отримав жодних розпоряджень від Фіскальної служби України щодо впровадження змін. То чи заставлять дівчину, яка від коханого отримала кошти на карту, заплатити податок на доходи? Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.